У Миргороді відбулося покладання квітів до меморіальної дошки Василю Третецькому, людині, яка залишила глибокий слід у житті міста та країни. Вшанували його пам'ять цей день представники місцевої влади, громадські активісти та мешканці Миргорода. Вони згадували Василя Пилиповича як сильну, чесну та небайдужу людину, для якої честь і відповідальність перед громадою були понад усе. Свою шану колишньому меру висловили діючий міський голова Сергій Соломаха та секретар міської ради Олександр Гуржій. Вони поклали квіти до пам'ятного каменя, встановленого на місці вчинення замаху на життя Василя Третецькому у дві тисячі чотирнадцятому році.
В тяжких дев'яностих буремних роках був міським, міським головою. Ну, в той період тільки формувалась українська держава, по суті, формувалось місцеве самоврядування міста Миргород, і він, ну, відіграв свою роль і позитивну, мабуть, роль в цьому формуванні. Тоді питання приватизації дуже потужно стояло на порядку денному, і перші підприємства, приватні підприємці виникали. В цьому напрямку він багато працював.
Василь Третецький народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в селі Кинашів на Вінниччині. Після закінчення Харківського військово-авіаційного технічного училища служив у Збройних силах, зокрема й у Миргороді, де згодом і розпочав свій шлях у місцевому самоврядуванні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він став одним із перших офіцерів, які присягнули на вірність незалежній Україні, активно виступаючи за впровадження української мови у війську. А понад шість років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по двохтисячний, він очолював Миргород, ставши одним із наймолодших мерів України того часу.
Василь Пилипович Третецький – це е, знакова е, постать е, в сучасній е, новітній історії е, Миргородського е, краю і не лише е, Миргорода. Важко переоцінити всі ті е, добрі справи, які були зроблені і в громадсько-політичному житті, і в економічному житті нашого міста, адже саме тоді, ну, скажімо так, ішло становлення нашої української державності. І не будемо забувати, що можна сказати так, що Василь Пилипович був певною мірою батьком миргородської демократії. Саме за його сприяння тут і відроджувалися демократичні організації, такі як і Народний рух України, і Просвіт, Товариство української мови «Просвіта». Згодом він теж стояв біля витоків відродження Миргородського козацького полку. Це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
За його керівництва місто активно розвивалося, оновлювалася інфраструктура, створювалися нові підприємства, впроваджувалися соціальні програми. Саме в період його головування Миргород повернув собі історичну топоніміку. Колишні вулиці знову отримали свої традиційні назви, відновлювалася повага до історії та духовних цінностей міста. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році завдяки ініціативі Василя Третецького було збудовано пішохідний міст через річку Хорол до віддаленого мікрорайону Дранки.
Миргород став одним із перших міст в Україні, де було, ну, як зараз це говориться, декомунізація. Тобто всі комуністичні радянські назви вулиць, вони були за ініціативи Василя Пилиповича, вони були перейменовані і отримали або назви історичних постатей, або були відновлені ті історичні назви вулиць, які були до радянського режиму. Якщо говорити про економічну складову, то Миргород був, отримав перше місце серед міст обласного підпорядкування по темпах приватизації. Ці кошти вкладалися у розвиток інфраструктури і, зокрема, ми знаємо, міст Третецького було побудовано, який носить його ім'я. Це десятками років ця проблема зберігалась для мешканців Дранок, і лише з приходом Василя Пилиповича от саме цей міст було споруджено. Тут дуже важко все перелічити, перерахувати те, що було закладено, ці саме зерня, зернята демократії, самоврядування.
Василь Третецький також стояв біля витоків створення Асоціації міст Полтавської області, об'єднуючи голів громад задля розвитку регіону. По завершенню каденції на посаді міського голови він продовжив громадську діяльність. Очолював інформаційно-консультативний центр із прав людини, був керівником Миргородської організації Народного руху України, а згодом Харківської обласної організації Української народної партії. Отримав ступінь магістра державного управління, працював помічником народного депутата. А з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік обіймав посаду заступника голови Харківської облдержадміністрації з гуманітарних питань. Його діяльність відзначена орденом за заслуги третього ступеня. Василь Третецький залишався активним і після завершення державної служби. Керував телекомпанією А Т В К, входив до складу наглядової ради телерадіокомпанії «Право А Т В К». Під час Революції Гідності він також не зміг залишитися осторонь.
Звичайно, що Василь Пилипович підтримував і Помаранчеву революцію. В той час він знаходився у Харкові. Ну і, звичайно, що долучився до подій і на Майдані в Києві під час Революції Гідності. Тут, в Миргороді, він очолив Народну раду, тобто це було те об'єднання, яке керувало всіма цими процесами. Він розривався між Харковом, між Миргородом, Києвом, намагався всюди стати при нагоді, організовував і поїздки в Київ, і я знаю, що займався він і теплим одягом для учасників революції, харчуванням, опікувався всіма тими миргородцями, які їздили на Майдан. Одним словом, ця, це була людина величезної енергії, величезної енергетики. І, звичайно, що ну, для Миргородської громади це така непоправна втрата.
Після побиття студентів на Майдані Василь Третецький створив у Миргороді штаб народного спротиву диктатурі, проводив віче, організовував пікети, збирав допомогу для протестувальників і неодноразово вирушав до Києва. На барикадах разом із сином Сергієм підтримував бійців самооборони. Після перемоги Майдану планував створити Миргородську сотню, щоб об'єднати активістів і допомогти у боротьбі на сході України. Однак доля розпорядилася інакше. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року біля власного будинку у Миргороді на Василя Третецького було скоєно збройний напад. Четверо невідомих повалили його на асфальт і сильно побили. Один із нападників прострелив Третецькому ногу, через що постраждалий втратив багато крові. Після цього всі четверо вскочили в машину і поїхали. Перехожі викликали швидку, яка відвезла постраждалого до лікарні. Подію зафіксувала камера спостереження, встановлена на одному з будинків. Від отриманих вогнепальних поранень Василь Третецький помер двадцять п'ятого березня у лікарні Харкова. Йому було лише п'ятдесят вісім років.
Василь Пилипович Третецький, біля пам'ятного знаку, якого ми зараз знаходимося, був засновник, один із засновників українського козацтва на Миргородщині, в місті Миргороді. Це трапилось тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вісімнадцятого лютого, в залі засідань пройшло невеличке зібрання, і в Миргороді був заснований Миргородський полк українського козацтва, приймав активну участь у встановленні демократичної, незалежної нашої української держави, був підступно поранений, а пізніше помер. Також у Василя Пилиповича Третецького також співпало, що чотирнадцятого жовтня в нього день народження. Сьогодні, коли він був живий, йому б ми вшановували сімдесят років. Ми покладаємо квіти до пам'ятного знака, місце, на якому був вчинений замах на Василя Пилиповича, мера нашого міста. Вічна пам'ять і слава Василю Пилиповичу.
двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року рішенням проводу Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка офіцерів України» полковника Василя Третецького було нагороджено найвищою нагородою спілки – Хрестом заслуги з позолотою. Це звання йому було присвоєно посмертно. тридцятого березня цю нагороду на Майдані перед шеренгою сьомої сотні самооборони отримав його син Сергій. Пам'ять про нього виданий фотоальбом «Один із Небесної Сотні». Видав його голова громадського комітету із вшанування пам'яті Василя Третецького його друг Віктор Козоріз. Похований Василь Третецький на харківському кладовищі номер тринадцять. Та пам'ять про нього живе у спогадах друзів і соратників, у вдячності миргородців, у справі, якій він присвятив життя. Його приклад – це приклад справжнього патріота, для якого Україна була не просто словом, а змістом усього життя.